Є велика потреба взагалі в будь-якому зерні. Є країни, які ми самі знаємо, що багато голодують, і ми їм якби допомагаємо в цьому, ми вирощуємо. І я стараюсь для того, щоб дана продукція пішла в ринок для людей, які в цьому потребують. Мене звати Сергій, я фізична особа-підприємець, фермер по-народному. Під час війни, як почалася війна, це було жорстко, будемо говорити. В Сумській області є там товариш, який його поля, він і той рік не сіяв, і зараз він їх не сіє, бо вони то поміновані, то ну, вони вже як наші ж все, але так трапилося, що вони там мінами закидані, і каже, сіяти навіть не буду. І одного вечора сидів, клацав, побачив, що є заявка, що ми можемо отримати насіння або соняшника, або кукурудзи. І я подав заявку в кількості 20 одиниць посівних, хоча можна було 25. Я вирішив, думаю, та 20 це достатньо, не буду нагліти. І дадуть, не дадуть. Тут телефонують, ви, Царенко Сергій Володимирович, так, все, ми вам буквально там тиждень-півтора десь пройшло. Хто подав заявки, то всім давав, бо на складі зерна стояло дуже багато. І за війни ми постраждали, фермера, так, але так як і є програми підтримки від держави, від USAID, я, наприклад, зараз чекаю ще на добриво від цієї самої програми. Моєму товаришу ось тут із сусіднього району він отримав добриво. По суті, по всій Україні зараз отримують ці всі допомоги, бо дивися, і зараз отримують там зерно, ту саму кукурудзу від цієї програми по всій Україні. І добриво так само.